В Україні за сприяння посольства США завершились реставраційні роботи зі збереження колекції старовинних мозаїк Михайлівського Золотоверхого собору. Роками вони руйнувалися і чекали на реставрацію. Від сьогодні колекція доступна для відвідувачів. Одним із перших після відновлення її побачив і наш київський кореспондент Руслан Дейниченко.
В найстарішому українському храмі Софії Київській знайшли свій притулок унікальні фрагменти древніх фресок. Колись вони прикрашали стіни іншої культової споруди Михайлівського Золотоверхого собору. Але в 30-ті роки минулого століття реставраторам дивом вдалося їх врятувати перед тим, як за наказом комуністів церкву висадили в повітря. Реставраційні роботи тривали близько року. Мозаїчний живопис 12 століття перенесли з цементу на основу з легких сучасних матеріалів. Таким чином, кажуть реставратори, пам'ятки врятовані в їх унікальній формі і зберегли свою художню та історичну цінність. Відреставровані фрагменти надалі зберігатимуться на хорах Софіївського собору разом із раніше невідомими широкому загалу автентичними фондовими матеріалами.
Можна сказати, що сьогодні от тут, в Софії Київській, зійшлися всі збережені пам'ятки Михайлівського Золотоверхого собору. І це справді така подія значна, і тим значніше, що вона відбувається в рік 1025-річчя хрещення Київської Русі.
Серед перших відвідувачів працівники посольства Сполучених Штатів, саме воно дало гроші на реставраційні роботи.
The completion of this project represents a sign of respect to those people back in the 1930s who bravely rescued these mosaics from the destruction of St.
Завершення цього проєкту данина поваги реставраторам, які в 30-х роках своїми хоробрими діями врятували мозаїки із Михайлівського Золотоверхого, зруйнованого за наказом комуністичних ватажків.
Michael's by the communist authorities.
Тефт відзначає, що Україна серед лідерів зі 120 країн світу за кількістю проєктів, які донині профінансував Американський посольський фонд зі збереження культурної спадщини. Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.